Доброго ранку. Сьогодні випуск нашого спорту ікенду ми розпочинаємо зі стадіону Зірка. Привіт! Успішний виступ наших легкоатлетів на чемпіонаті України у Луцьку. З Луцьку до Ріо де жанейро На стадіоні Авангард відбувся чемпіонат України з легкої атлетики. На змаганнях виступали більше 600 представників королеви спорту з усіх регіонів країни. Нашу область у Луцьку представляли 12 легкоатлетів. Поїздка в Луцьк стоїть великих ну, день, сама, сама дорога. Е, і Нам, как всегда, выделили ну, в этот раз 12 человек, но дело в том, что и поехало 12. Обычно мы всегда выезжаем ну, с запасом, каждый пытается найти какие-то возможности, в связи с тем, что это далеко и финансово большинство спортсменов не может потянуть. Поехало всего лишь 12 спортсменов. На чемпіонаті кращі вітчизняні легкоатлети повинні були виконати нормативи на Олімпійські ігри у Бразилії та чемпіонат Європи у Голландії. У секторі стрибків у висоту вся Кіровоградщина вболівала за Дмитра Яковенка, якому для потрапляння на Олімпійські ігри потрібно було війти до трійки призерів. Задача діми була потрапити в тройку призерів, так як Олімпійський норматив у нього вже був з прошлого року, висота 2,30, тут Зіс у нас Кіровограді. результат не планувався. От. Можна було пройти хоч 2.10, хоч 2.15, хоч 2.20, лише би бути тройки призору, і задача була б виконана. Своє завдання Дмитро перевиконав. Стрибок на 2 метри 26 сантиметрів не лише приніс спортсмену путівку на Олімпіаду, а й зробив його п'ятиразовим чемпіоном країни. Дякуємо. І ви бачите, як ви щойно ви попрощалися, а висоту 2 метри і 26 сантиметрів. Дмитро Яковенко подолав у секторі для стрибків у висоту. Заставив панірничить мене слегка молодий спортсмен з Бердичева, Це Саша Бораднікова. Він вот, прийняв 2,23. 23 Ну, якби как бы, у нас було все одинаково по попиткам. Я не проігрував, але був з ним в одинакових условиях. Вот. Ну, с третьей попытки преодолел 2.26 и как бы обеспечил этим себе победу, уже тогда выдохнул спокойно, в общем. А изначально главным соперником считал, конечно же, Андрея Проценко, у него личный рекорд 2.40 сантиметров. В прошлом году он показывал 2.32, ну то есть я 2.30, как бы это Изначально я считал главным соперником, но он почему то здесь выступил не очень Хорошо пригнув двадцять. Незважаючи на перемогу, технікою стрибків у Луцьку, тренер спортсмена незадоволений. Порів, хочу сказати, не задоволений. Технічський прилам хочу не лишим образом. Я увіділ нісика шибат і справи, он может прыгать, пройти таки думає више двох тридцяти. Тобто з реально, у є нього за що чего прибавлять і за що чего прыгать выше. перед Олімпійськими іграми. Кращі легкоатлети континенту зустрінуться на чемпіонаті Європи, який відбудеться у Амстердамі з 6 по 10 липня. Дмитро Яковенко виступатиме на чемпіонаті другий рік поспіль. минулому році лічні тренерів об'язували писати перспективні плани на год, на текущий вод на Олімпійський Ну, Я йому запланував пяте восьме місце, хоча я вам хочу сказати, якщо Діма зробить все правильно, в секторі він може навіть в тройку призерів». На чемпіонаті країни Дмитро підтвердив свій статус одного з кращих українських стрибунів у висоту, каже Володимир Абраменко. Діма Яковенко Выиграл в очередной раз, выиграл чемпионат Украины, присутствовали все сильнейшие, все сильнейшие прыгуны, за исключением Богдана Бондаренко, который тренируется по индивидуальному плану, ну, в напряженной борьбе, но без, без конкуренции можно сказать, потому что 3 сантиметра выиграл у следующего спортсмена, а призеры оказались там даже ниже. Виграв з позиції сили. Поїде до Амстердаму і Тетяна Мельник з Олександрівки. У Луцьку наша легкоатлетка встановила новий рекорд області на 400 метрівці, посівши четверте місце серед дорослих і перше серед молоді. Тетяна попала в состав зборної України, в естафетний біг і буде виступати на чемпіонаті Європи. Я думаю, що зборна України в Естафеті 4 по 400 виступить успішно на Європі. звісно, а не таким же составом. Будуть і на Олімпійських іграх. Також серед дорослих четвертою фінішувала у бігу на 200 метрів. Яна Качур із Гайворона. Буде друга, ось, бронза ремень, у ремень, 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 бронза, так. Серед молоді в активі легкоатлетів області ще чотири медалі. Яна Качур у бігу на 200 метрів, теж золота медаль. Григорій Федоровський в бігу на 200 метрів серебряна медаль. Юлія Фірса взагалі дві медалі отримала в прыжках. В триному прыжці серебряна медаль 13-19 прийняла. І в прыжках в длину 6 метрів прийняла бронзова медаль. Після Єврочемпіонату у Голландії Дмитро Яковенко розпочне готуватися до Олімпійських ігор. У нас скоріше давно не було таких високих результатів олімпійців, скажімо так, по легкій атлетіці, в будь-якому випадку. Вот. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы на олімпіаді він виступив достойно, попал у фінал, а там як получится. У Бразилії серед суперників Дмитра перші номери світового рейтингу. Зараз багато дуже добре готові. же Баршим Бондаренко, Баршим в цьому сезоні вже 2.40 прігав, Бондаренко 2.33. Ну, там і американець є сильний, і італіянці сильні. Ну, на даний момент багато хороших пригонов і складно сказати. От, хто буде в призах на Олімпіаді. Медаль Олімпійських ігор може принести стрибок на висоті вище 2 метрів 30 см. Вважає легкоатлет. 2.33-35 можна попадать в тройку. Були попитки на 2.31. Просто еще ну, чувствовав, що не вистачає соревновань. Це були тільки треті соревнования в сезоні. От, і, ну, в принципі, можна преодолети. Не знаю, как выше, но 31 точно. Головні змагання планети розпочнуться у ріо де жанейро 5 серпня. Легкоатлети вступають у боротьбу за нагороди Олімпіади 15 серпня. Переможні будні вихованців спортивного клубу «Босідо». 11 років тому на Новомуколаївці відкрили новий клуб для занять шин Кьокошинка і Карате. Ось цей зал тренери та спортсмени ремонтували і облаштовували власноруч, розповідає засновник клубу «Босідо» Володимир Галімський. Мы вошли в этот зал и на протяжении всего этого времени, кропотливым трудом, то, что вы увидели сегодня в зале, это все по крупицам собрано за эти долгие годы. Все из подручных средств, в принципе, то, что можно было восстановить, восстанавливали своими руками, что можно было закупить и сделать опять-таки своими руками по минимальной цене. Старались все это делать, исходя из средств, которые были у нас. На сьогодні бусідов вже має свої осередки у першій, 17, 22 та 32 школах обласного центру Бобринці, Устинівці та Джамці. Карате займається півтисячі юнаків та дівчат. То, что мы видим сейчас, это спортивная группа. Дети, в принципе, все с этой группы принимают уже участие в турнирах во всеукраинских, в чемпионатах Украины. Уже есть у нас первенцы, которые принимали участие в чемпионатах Европы. Вот. В этих двух группах занимается более 90 человек, там 96 приблизительно. Вот. Но вообще по школе занимается более 500 человек. Работает 8 инструкторов, поэтому у нас уже такая массивная детская школа. Серед найбільших досягнень вихованців Володимира Галімського чотири золоті та чотири срібні медалі на юнацькому чемпіонаті України з КАТА у Києві та перше й друге місця на чемпіонаті країни серед кадетів у Львові. У столиці своє перше золото завоювала 9-річна Ліза Галімська. Складно було те, що було дуже багато людей. Вони дивилися і були дуже хороші супротивники. Я тренувалася три роки і дібралася на цей спорт, тому що я хочу показати, що дівчата те, що вміють тренуватися і бути такими як хлопці. Ще одна вихованка бусідо Дарина Верещак спочатку виграла національні кадетські змагання. Даному турніру я дуже довго готувалася. До цього я остановилася. Вже призеркою України у мене було дві бронзи э, как бы, о кольцевого я очень усердно готовилась и заняла первое место. Успех у Львові дозволив дівчині поїхати до Польщі на чемпіонат Європи серед кадатів та молоді, де Дарина дійшла до чвертьфіналу. В Польщі не вистачило, наверное, вот настроя, не на уже психологического, потому что физически была готова, психологически нет. Выиграла девочку из Болгарии, а одну, по-моему, из Венгрии проиграла девочке из Литвы. І Вона стала чемпіонкою Європи. Ще вдаліше виступив у Польщі Данило Мороз. У вазі до 50 кілограмів юнак став бронзовим призером чемпіонату континенту. Перший бой я виграв мальчика з Польщі. Ми дрались три раунди по дві року. І я виграв перешення суддів, тобто я був активним. А другий бой я програв літовцю, я пропустив Маваші в голову і тим же програв базарі. У травні наші каратисти виступали на чемпіонаті країни з комітету у Львові, де здобули сім медалей. Перше місце у місті Левопосів Андрій Рудковський. Перший бой я провів добре, ну, попав голем, в азарі, виграв. Другий бой дрався з жовтим поясом, виграв його теж. Третій бой. Я вже розумів, що я вийду в фінал якщо я виграю фінал зі своїм одноклубником Вані, я виграв і Ваня теж вийшов. Ну, було важко, звісно, ну, розуміти, що чемпіонат України ну, побіг сильніше. Перший зустрівся на таких змаганнях з одноклубником, каже Іван Верещак. Перший бой я, я дрався з Херсонським і побіг його ну, за, за Вазари, я йому нанес удар в голову. Втор, второй бой я тоже выиграл ударом в голову. Ну, а, а третий мы, я, я дрался со, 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 мальчиком, я його вже ну, виграв по активності два раунди, а на четвертий бой я встретился со своїм товаришем Андрієм Редковським. Ми тренуємося з ним вже вместе місті года. роки і ну, знаємо друг друга манеру бою і ну, и такі так же, що что встретились вместе на татамі. Теж другим став у Львові Іван Сергієнко піднятися вище не дозволила брудна манера ведення бою суперником, вважає Іван. Попадали часто удари, які були запрещені: тобто удари в голову руками, удари в пах ногами, які ну, не дозволені на сміваннях взагалі в карате. А ось у цьому залі, розташованому у спортивному комплексі «Ікар», тренуються найменші вихованці Бусідо. На змаганнях ці діти ще не виступають. Этот зал 9 лет назад был нам подарен, отремонтирован в Летной вот, И уже на протяжении 9-10 года в этом зале тренируется наша элита, спортсмены. Вот. И будущее наше, дети, которые вы сейчас видите на тренировке, вот. те, которые занимаются 4-летнего возраста. Пока миссия не достигнут определенного уровня. У нас такої требование, мы не выставляем детей. Только тогда, когда они уже достигли уровня, мы видим, что они могут справляться прежде всего психологически, со страхом. его. Вот только тогда. мы выставляем их на серіану. Володимир Галімський впевнений, серед цих хлопчиків та дівчаток теж є майбутні чемпіони України.